Так, мабуть, ми вже в ефірі. Якщо так, то, будь ласка, напишіть нам свої коментарі, поставте купу лайків.
Ніхто не знає, але так.
Це є їжа файного міста! З вами Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми зараз з вами знаходимось в місці, для когось воно таємне, для когось невідоме, а хтось його знає і називає храмом. Чому, спитаєте ви?
Тому що це гра м'яса!
Тому що тут є гуру нашого міста по м'ясу і шашлику, ну і по м'ясу з тандира. Це е, його величність, король шашлику Артур.
Артур. Ось так. Ми постійно кажемо вам, де ми знаходимося. Мені цікаво просто, бо Артур тут вже досить, не скажу, що довго, але працює. І це його заклад. Скажіть, будь ласка, де його заклад знаходиться, можливо, ви знаєте. М?
Так, ну і, і до речі, заодно напишіть нам і чути, так, заодно напишіть, як нас видно чути, а ми подивимося.
І напишіть, як нас видно і чути, до речі. Як видно і чути, ми зараз дивимося, що робиться по стріму. Чути.
О, все. Чути добре.
Чути. Ютуб що каже? Давай так.
Ютуб от якраз так каже. Я Ютуб.
Ютуб, я Фейсбук, добре.
Так. Друзі, хто не знає, ну ми вас питаємо, звичайно.
Може, хто знає, напишіть зараз. Нічого, мабуть, що не виграєте, але буде приємно, що ви знаєте, що такий заклад є. Якщо ви не знаєте де, то Юра вам проведе невеличку екскурсію. Юра, давай.
Так, дивіться. По-перше, е, значить, де воно знаходиться, зараз я вийду на вулицю, вам покажу. Е, це такий дуже простий. Це ми беремо таку маленьку екскурсію робимо. Куди би ми могли вийти? А, а ми з вами виходимо на двір.
Швидше, швидше, швидше.
І тут в нас є, друзі, вулиця називається Над Яром.
А там Галицька.
Галицька вулиця там.
тридцять сім.
Унівір, універсам.
Сам.
Ось тут кільце, ну тут БАМ. Так, там старий ринок, там Канада. До речі, одразу. Так.
Швидше, швидше стоять. Дивись, чи є.
Є? Так. Артур, який, до речі, ну, це є духовний лідер цього закладу. І хотів звернути вашу увагу. Подивіться, будь ласка, які просто порції. Юра, покажи трошки крупнячком. п'ятсот мілілітрів. п'ятсот грам це борщик такий. М-м, причому, що, ну, при тому всьому він коштує шістдесят гривень. шістдесят гривень. І ми з Андрієм зараз будемо насолоджуватися цими, цими витрами ви...
Витворами мистецтва і кулінарної справи там.
кулінарним мистецтвом. Але, дивіться, хотіли спитати в Артура.
Тут ближче, будь ласка.
Артур, давай підходь до нас ближче.
Тому що тут мікрофони, та? Є.
Так, Артур, в нас е, запитання таке від глядачів. Е, скільки часу ви вже тут працюєте?
Два года.
Два роки вже.
Два роки, добренько.
Так, є якісь новинки? Я знаю просто, що вас такі люблять щось. Нас сьогодні хотіли б е, частувати якоюсь кулінарною стравою, яка...
Називається хаш.
Хаш, ні, хаш це таку страву, він, Артур сказав, що її треба їсти.
Ми окремо відзнімемо, напишіть, якщо цікаво.
Її треба їсти зранку, так.
Я сегодня, я сегодня с вами, э, я сегодня могу вам пропонувати э, свинячья ратишка в маринованном виде.
О, до речі, хочеться подякувати. Добре. О, такого ви
Угу.
Э, в маринованном виде.
ще не їли, мабуть, і ми теж.
Оно закусочка на первый, на первый стол.
Угу.
То тот, тот человек, что не имеет нетерпимость, может взять водку и сразу э, ратицу.
Ага.
Угу.
Для первого наслаждения для себя, чтобы иметь эту самую водку и закуску, он дуже нормальная закуска. Ценится. В моем родине оно ценится, я думаю, тут тоже поценится.
Ні, ну ми його вже куштували з Андрієм, воно на смак таке, як е, вушка.
Ідеально заходить під щось міцне, скажімо так.
Боже, це просто фантастика, так. Воно маринується дуже довго в... Ем...
Работа просто дуже багато, а маринується
Дивись, Артур, а чого п'ятсот грам борщу? Це хтось взагалі з'їдає, це величезна порція.
Що така велика.
Дивись. Юра, можна тебе сюди? Дивись, оце сметана. Я взяв так от, дивись, тут сметани пів е, пакета.
да.
Угу.
Ось, і дивись, скільки борщу. Оба.
Приятного вам аппетита.
О!
Дуже дякую, Артур.
Дякую.
Ми, на, нас ще сьогодні Артур хотів здивувати деякими стравами з тандиру, які ми вам обов'язково покажемо трішки пізніше, бо вони якраз зараз готуються. Ми будемо дегустувати борщик, так?
Давай, дивіться, п'ятсот грам борщу, Артур, дякуємо.
Дуже дякую.
Смачного вам.
п'ятсот грам борщу тут коштує шістдесят гривень. Тобто можна брати пів порції, якщо дуже хочете. Але п'ятсот грам борщу, Юра, це просто капець. Так, е, ще одна штука.
Так, пишуть люди.
Пишуть люди, Олег Андрієв. От, людина знає. Олег Андрієв, привіт, над Яром. Правильно, над Яром два.
Так. Два. Станіслав Миколайович, смачного вам. Дмитро Україна.
Дякую.
А канапки де? О, Дмитро Україна. Люля кебаб парку Шевченка дуже добрий був. Зараз вони переїхали е, переїхали, також Люля кебаб є, і вони переїхали, Дмитро, в вулицю Ная, е, над Яром.
Зараз тут. Над Яром два.
Два. Це Люля чи Люля, не знаю, чесно.
Люля чи Люля? Мені здається, Люля. Але Юра любить казати Люля. В принципі, теж непогано.
Я кажу Люля. Так, я люблю казати Люля, бо воно мені нагадує.
Так, давай глянемо, що є в борщу. Тому що п'ятсот грам, п'ятсот мілілітрів, п'ятсот грам.
Дивись.
Так, скільки всього?
Ну, дуже багато всього, слухай. Ну, при тому всьому тут дуже багато м'яса, воно просто нарізано мі- меншими шматочками.
Мм.
Я, е, як правило, привик, що дають ребро, на якому купа м'яса.
Угу.
Тут м'ясо безліч, але воно такими...
Ну, дивись, ось шматочки м'яса є.
Угу.
Далі дуже багато бобових, до речі. Мені подобається, коли є квасолька в борщі. Знаєш чому? Тому що це ситність, тому що це різ-, розмаїття, різноманіття того борщику. Кожна господиня в Тернополі, в Тернопільській області, взагалі в Україні, вона готує борщ по-своєму. То він теж по-своєму кльовий, але тут ще він по-своєму величезний.
Так.
Тобто гляньте, яка порція. Ось так.
Це досить багато.
Наскільки розумію, люди сюди приходять перш за все. Бо багато хто приходить в заклади, щоб е, побути в якомусь там екстра інтер'єрі там і так далі.
Інтер'єрі, подивитися на якісь ви, ну, витвори мистецтва, що стоять, або м, антикварні речі.
Тут ми виключно про їжу.
Тут виключно про їжу, тут, ти знаєш, ну, сюди прийти отримувати екстаз від е, їжі. От.
Угу.
Ну і просто наїдатись. Ну, слухай, за шістдесят гривень ви
Це смачний, ситний борщ за,
розумілі гроші.
за дуже-дуже-дуже недорогі гроші, так. А, тому що якщо взяти навіть пів порції, це буде взагалі тридцять гривень. За борщ п'ятсот грам борщу шістдесят гривень. Давай відставляємо і пробуємо щось ще.
Угу. О, божественно.
Я борщик обов'язково ще доїм, просто, просто хочеться пробувати ще щось.
Я також обов'язково. Дуже смачний борщ, дуже класно.
М.
Так, ладно, давай попробуємо, може, ще е, сало.
Добренько. Так, Юра, я тебе ще попрошу.
Не, сало вы можете попробовать. Давайте попробуйте вот это.
Ну, оп. Що можна буде?
Пожалуйста.
Що це?
Вот это.
А, що це таке, Артур?
Но сало вы знаете, это печенка.
Артур, що це таке?
Это телячья печенка.
Так, дивіться.
Теляча печінка.
Угу. Це є... А, ша... Стоп, шашлик з телячої печінки, так?
Так, так.
Слухай, сто тридцять гривень коштує за таку порцію, так, Артур?
Скільки коштує?
Так.
Стоп. Я мушу це показати людям в розрізі.
Давайте. Я ще ні разу, жодного разу не їв шашлик з телячої печінки. Взагалі шашлик може бути з будь-чого.
Стоп. Це, дивись, це сальце, це печінка.
Сальце.
Це сальце, це печінка, так?
Угу. А ну?
Треба брати і сальце, і печінку разом.
Не можешь это самое без сала.
Як таке? А, без сала.
Можешь без сала.
Можна без сала. А можна з салом.
Можно с салом. Але ты без сала попробуй потом.
Пробую без сала.
Давай без сала, але стоп, Юра!
Как оно тебе?
Треба пробувати з микулинецькими напоями.
Как оно тебе подходит?
Так, тому що вони очищують рецептори. І це наші друзі та партнери, без яких
Нікуди.
нікуди. Це, до речі, мені пишуть, що звук нормальний, відео нормальне.
Давай водичку перш за все. Дякую. А знаєте чому? Тому що у нас інтернет. На інтернет завжди кльовий
У нас сьогодні інтернет.
Блюдо любит, блюдо любит только кушать в горячем виде.
партнер по плану інтернету. Логічно.
Если чуть-чуть оно остынет,
Печінку.
Так, ано.
он чуть-чуть будет твердоватый.
М-м.
Угу.
Сальце.
Еще раз смачного.
Ммм, боже, яке сальце.
Юра, пробуємо.
Джан, красавчик, красавчик.
Юра! Юра Джан.
Юра Джан.
Бери печінку, бо вона якщо стигне, чуєш, що каже Артур?
Що?
Вона починає твердіти, тому тільки гарячу.
Я вам сказал, руками мясо кушается.
Супер. Руками.
Боже, щоб всі знали, руками м'ясо їсти.
М?
Ммм.
Смачного. Еще раз.
Ммм.
М?
Ну, прикольно. Тобі як?
Прикольно. Шашлик може бути з будь-якого м'яса, насправді. Абсолютно з будь-якого. Просто шашлик з печінкою я їм, їм перше. Перше в світі.
Я їм вперше.
Воно може бути з будь-якого м'яса, але його ж треба правильно приготувати. От Артур його готує дуже смачно.
Доволі правильно. Ну, всі, хто коли-небудь знав або чув, всі знають, що Артур — це майстер своєї справи.
Угу.
Майстер, ну, принаймні, справи, страви з тандиру — це завжди божественно.
Це його.
Дякую.
Артур, спасибі.
Дякую.
М, Щоб ви розуміли, в дев'яностих роках ішли не в заклад.
А ще люди ще раз принесу.
І не на страву, йшли до Артура.
А йшли, так. Ну, це правда.
І зараз теж йдуть.
От. І зараз також ідуть не в заклад. Багато хто не знає навіть, як називається форум. Він форум.
Всі просто кажуть, ми йдемо до Артура.
Вони просто приходять до Артура.
От і все.
Вони йдуть до Артура на шашлик. Отак.
Я насправді,
Це Тернопіль. Це, до речі, про історію Тернополя, друзі.
я перший раз тут, до речі.
Так?
І мене сюди привів колега, який каже, що він навіть день народження тут, ну, робить тут день народження, робить так особливо для пацанів, бо він каже, вони всі тут, коли їдять, ну, просто в захваті всі.
Угу.
І соуси, які робить Артур, він сказав, просто фантастичні. До речі, у нас тут соус.
Давайте спробуємо. Що за соуси? Сацебелі? А що я так кажу?
Нам що я не знаю, так кажеш, що це белі.
Сацебелі.
Що за цей?
Що за, що за акцент, я не зрозумів.
Що за акценти, я не розумію.
Так, давайте спробуємо. Це він маленький.
На тобі лавашик.
Лаваш. Є лаваш, добренько. А, Артур, що це таке, до речі?
Вау!
Э, тут есть,
Мікрофон.
тут у нас есть э,
Даю.
Ой.
филейка, солодкое мясо, свиня,
Падає, падає, падає.
Солодке м'ясо.
свинячья филейка, шампинь, печерицы, шампиньоны
Бачите, це прямий ефір, друзі, тому у нас...
Ага.
печеные, шашлык свинячий с картошкой.
А це?
Нет, ты протирал? Здесь.
Що ми хочемо сказати? Крім того, що це, що ми їли, воно смачно, воно ще й дуже недорого. Артуре, зараз розкажи.
Э, печерица печеная, филейка свинячая, э, да, филейка свинячая, э, шашлык печеной картошкой.
Печериці. Оце.
Я вам зараз порежу, будь ласка, ще вилочку.
Значить. Якщо когось цікавлять ціни, дивіться, шашлик з печериць коштує шістдесят гривень. Це, наскільки розумію, цей шашлик з печериць, так?
Угу.
Так.
Добре, далі що у нас є? Шукаю. Шашлик свиний. Шашлик свиний сто сімдесят грам коштує сто двадцять п'ять гривень.
Це дуже не зле, це як на доставку. Добре. І у нас є що?
Філе.
Картопелька. Картопля по-селянськи двісті грам, п'ятдесят п'ять гривень. Максимально доступно. І філе чого?
Филе свинячье.
Своє.
Філейка свиняча.
Не можу знайти.
Так, мені сам маестро накладає.
Андрій, бери поки гаряче.
Беру, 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 беру. Хочу знаходити ціну, понимаєш. Дякую, до речі, нас так нормально дивляться сьогодні. Мій! Йо! Бачите?
Пишуть, це шашлик для олігархів, пишуть.
Е, ні, насправді, от зараз в інтернеті та людина, що мацала кубок світу і отримав гулю хейту, це є Нусрет. От. У нас є свій Нусрет, але він кубок світу не мацав по футболу. Він максимально, що міг мацати, це є добре, якісне м'ясо, яке він тут готує.
Дякую, Артур.
Дивіться, як класно. Причому в Нусрета це все коштує в разів сто дорожче.
А то й двісті.
Тут якась е, дуже позитивна тенденція по цінах.
А где ваша тарелка?
Коли всюди ціни тільки ростуть, е, тут ціни тримаються якихось дев'яностих, певне, що. Юра, тут є страви за сорок гривень, наприклад. Прикольно. Сир бринза коштує сорок гривень.
Як сорок гривень?
До речі, от за сто грам.
Так. Картопля печена.
Оце от?
Тут есть двести.
За
О, слухай, а пер...
Тут есть двести.
зна...
Це вісімдесят.
вгадайте, скільки коштує картопля печена за сто грам? Артур не говорить.
сорок гривень.
Ні, менше.
двадцять.
Менше.
десять.
десять.
п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень?
Так.
Артур.
Ось так.
Так, поїхали, пробуємо.
Смачного.
Дякую.
Еще раз.
Артур, до речі, ціни дуже добрі. То, що смачно, це логічно. Коловорот, до речі, є страва. Чому коловорот? Тому що Артур працював в коловороті, так?
Ставив кухню там.
В яких ще закладах працював?
Та багато де. Коловорот, Велбог.
Коловорот, Белбог, самое.
Тернопіль вечірній.
Золота рибка.
Напишіть, де пам'ятаєте.
Э, Золота рибка, Сміківцях, Урарту у Артура.
Ура Артура. Артура.
У Артура.
Там мало, но працював. Ну, біля перемоги працював і,
Ну, біля перемоги це легендарне місце було. Тут я, принаймні, я про, про то.
і вот, і вот бар Форум. Все.
Так.
Дивіться, якщо цікаво, Юра, можеш дати мені чистішу цю, бо я замастив водою.
Замастив.
Давайте ми покажемо ось ціни, кому цікаво, бо там вже писали, покажіть меню. Ось меню.
Угу.
Можете собі зробити скрін екрану.
А Яна Мартиненко, привіт, мені написала, не пийте багато води, не влізе шашлик.
Дякую, Юра. Логічно.
<laughs> Друзі, ну ви самі знаєте, ми на роботі.
Е,
Ні-ні.
Загалом, щоб ви розуміли взагалі по цінах, на людину, якщо це хлопчача компанія, це вам вистачить, в принципі, гривень двісті без алкоголю, на алкоголь це вже то, що ви хочете.
Ну, то, що ви самі вип'єте. Дивись, як тобі філейка, скажи мені.
Ще не пробував.
Ну, пробуй, бо треба, я вже, я вже шашлик пішов.
Да, пробуй.
Ну, філеєчка. Філеєчка. М, ароматна.
М. М, Артур, я розумію, що філейка, то все це добре.
Соковита.
Але твій шашлик завжди божественний.
Я хочу спробувати. Це шашлик.
Попробуй.
Ну.
Ну просто шашлик – це бомба. Ви знаєте, їв багато смачного шашлика, але от такого, ну, це дуже смачно.
Ну.
Я не трогал еще вилку.
Артур.
Дякую, дякую. Бачите, коли... Е,
Пожалуйста.
Дякую, Артур. Так, давайте глянемо. Це є картопелька, це є той шашлик свинячий. Це є свина шия, наскільки розумію.
так.
Бач... А, до речі. От розріз, е, тому, тому що ми з Юрою, коли збираємося двоє там на шашлик, давно було насправді, але треба якось відновити. А ми смажимо шашлик, вибачте, на сітці.
На сітці?
Ось, а тут, бачиш, є от шампур, є шампурчик, є розріз шампура.
На шампурі. Ну, я смажу на сітці, бо я люблю смажити на, на сітці, коли самі.
Ммм. Супер.
Скажи, мені от він достатньо жирненький, але не, не зажирний, без сала. Там є тільки прожилки сала. Він соковитий такий.
Соковитий. З пригаринками, так як я люблю. Бачиш, отут чуть-чуть є, але не так багато, щоб, не дай Боже, би хтось не сказав, о Боже, спалив шашлик. Ні. Є пригаринки, то от, от так.
Так це воно навпаки слюновиділення виділяє.
Угу.
Е, написали мені, що йдуть люди гріти качку, бо так неможливо на то дивитися, <laughs> як ми їмо.
Друзі, обов'язково наші програми дивіться, коли щось їсте. Вам лайфхак.
Або коли ви на дієті також.
Їжте з нами, їжте разом з нами, їжте більше нас, так?
Їжте краще нас, більше нас і цей.
Дякуємо всім.
Але не забувайте при цьому всьому допомагати зе ес у.
Нагадаємо вам, що кожне відео ми ем, відповідно нагадуємо про те, що є фонди, яким ви довіряєте, є люди, яким ви довіряєте, волонтери знайомі. Їм обов'язково
Я сам.
час від часу перечисляйте кошти.
Що це?
А що це, Артур?
Що це є?
Соус гранатовый.
Соус?
Соус з чим? Гранатовий.
Гранатовий.
О, можна мені чуть-чуть?
Да.
Мабуть, що сюди. Гранатовий соус. Бачите, вся суть в соусах.
Трюха, знімай.
Ну, ану, ану. Дякую. Дивіться, соуси, жоден з соусів не коштує дорожче вісімнадцять гривень. Отак.
Це дивно. Так, бо я знаю заклади, де соуси коштують від тридцяти гривень. Слухай, я, вже чесно кажучи, я якби з'їв той борщ цілий, я би вже не міг нічого. Так, я би вже не ївся.
Ммм.
Ммм. Як тобі з гранатовим соусом?
Кльово. Смачно зовсім по-іншому, бачиш, бо м'ясо, яке, ну, я все-таки привик їсти з чимось таким несолодким.
Зовсім.
Воно, так, воно додає
Кисленький.
А це кисло-солодке, він виділяє зовсім інший смак.
зовсім іншого смаку.
Зовсім, зовсім робить нас.
Спробуйте соуси. Це соус називається нар-шараб.
Наш?
Це вірменський, так?
Нет, азербайджанский соус.
Азербайджанський.
Азербайджанський соус, наршарап.
Угу.
Гранатовий, пише до риби або м'яса. Так, є ще мацуні, оце мацуні. Білий до долми, овочів, м'яса.
Угу.
Далі, тут десь є томатний з них, мабуть, оцей.
Цікаво. Оцей.
І ткемалі до м'яса.
Сливовый.
Зі сливою так.
Ось так от. Угу.
М.
Цікаво.
Мацуня дуже прикольно.
Можна?
Єдине.
Слухай, цікаво. Дивіться, це... Давайте робити якийсь підсумок.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Загалом, так?
Я вже хотів звернути просто ще увагу. Подивись, скільки коштує тареля оцього от корейської.
Це асорті Корея, так?
Все попробуйте.
О, це в кінці.
Зараз, зараз.
Асорті Корея – це бурячок, морква по-корейськи, квасоля, лобіо, гостра кукурудза, свіжі помідори, огірки, капуста. Дивіться, ця штука важить п'ятсот грам. Вгадай ціну, Юрій Шкільняк. А ти вже бачив, ладно. дев'яносто гривень. дев'яносто гривень за пів кілограма їжі.
Диви, це на чотирьох чоловік на закуску.
Це величезні порції, про що ми вам казали.
А зараз підготують і поріжуть. Що?
А це є річ, яку ви в меню не знайдете, але її можна замовити завчасно, скажімо так, на відповідне замовлення.
По замовленню.
Так, на замовлення. Як називається, Артур?
Ратички.
Раточка.
Ратиці.
Маринованная раточка свинячья.
Дай мікрофончик де?
Там маринована раточка. Як довго вона готується?
Маринована.
Он готовится как? Э, он варится, а потом э, самое тяжело, что его почистить. Э, как почистишь, уже остальное идет как это самое, как масло, сковородку кинешь, оно быстро тает. Остальное все, все, все идет. Как э, очень быстро. Самое главное чистка.
Поки Артур розробляє цю ратицю, нагадаємо вам, будь ласка, поставте нам лайки і на YouTube, і на Facebook, хто зараз на чому дивиться. Напишіть будь-який коментар і обов'язково поширте це відео, особливо в Фейсбуці. Нам це дуже допомагає при е, розповсюдженні відео. Дякуємо нашим партнерам, це Микулинецькі напої, це напої, з якими завжди будь-яка страва, чи це є шашлик, чи це є борщ, чи це є м, навіть, так, свиняча ратичка, це завжди смачно.
Завжди смачно.
І плюс дякуємо нашим партнерам і друзям компанії «Інтернет».
За швидкий інтернет та компанії Тернет, наш провайдер. Мене питають, на таку поляну де сто грам?
Десь є.
Микола, ви ж розумієте, що ми не п'ємо на людях.
Десь є.
В прямому ефірі я мав на увазі. А якщо п'ємо, то дуже мало. Так, Артур розказує, що це за раточки. Це його треба...
Ага. Ні, це сюди, от ратички, так.
Раточки.
Ну. Ага, дякую.
Так рукою візьми.
Рукою. Казали, м'ясо треба брати рукою.
Рукой, рукой,
Беремо рукою.
Ну, вибачте.
рукой, рукой, рукой,
Ще, ще отак, ще отак, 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 дякую.
М.
рукой, смачно.
Ми вже пробували насправді, то не будемо казати, що ми здивовані.
Ну, да.
Нам давали пробувати перед стрімом. На що воно тобі схоже, Юра?
Воно мені схоже на вушко.
О.
Гарно промариновані в чесниковому соусі вушка.
Угу.
Дуже смачно, але якщо вибрати між вушками і цим, я б, напевно, вибрав би, напевно, це. Плюс тут можна ще погратися.
Погризти кісточку, знаєш, ну цей.
Юра, я обожнюю свинячі вушка.
Моя дружина просто божеволіє від свинячих вушок.
Правда.
Певно, скуштувала ці ратиці. Думаю, там би було все набагато-набагато.
Дивіться, такого ви ще не їли. Обов'язково спробуйте. Давайте робити підсумки.
Так, тільки що нас запитали, яка вартість за сто грам. Друзі, вартість за сто грам чого?
Е, вушок?
Вушок, ратиць, братиць, добре.
Ву, ну, ратиць, вірніше. Чи за сто грам чого? Шашлика?
Горілки
Ми, давайте так, в коментарях до цього відео у Фейсбуці ми вам зараз вишлемо е, картинку, форму.
ми потім напишемо. Прайсик. З прайсик. Форму.
Меню. Тут меню вміщається на одній сторінці, це і дуже зручно, до речі, для того, щоб ми вам перекинули.
Так, меню. А, горілки. <laughs> Горілки.
Горілки сто грам? Не знаємо. Ми з
Нема.
Ні, своєю тут приходить.
микулинецькими напоями.
Ми своєю прийшли, вибачте, з микулинецькими напоями.
Свое приходит.
До речі, це, щоб ви розуміли,
Mm.
узвар з айви. Ось, це узвар з айви.
Угу.
Компот, компот стоит.
Компот з айви. Так.
До речі, тут на нього, мабуть, мала б бути ціна. Нема.
Є. Літр сімдесят п'ять гривень.
Є. сімдесят п'ять гривень за літр.
Що?
Як магазин.
пятнадцать гривен стакан двести граммовый.
Як в магазині. Це шикарно.
Как в советские времена.
Як в радянські часи, це точно.
Да, как радянские часы.
Так. Ну що ж, друзі, нагадуємо вам. З вами були Їжа файного міста. Ми нагадуємо, що треба підтримувати своїх виробників і, ну, і своїх просто. Тих людей, які створюють робочі місця, які платять податки, які допомагають зе ес у. Е, нагадуємо, щоб ви допомагали зе ес у, бо спонсор нашого мирного життя якраз і є Збройні Сили України. Підтримуйте, як можете. Е, зроблю анонсик. Завтра в Мишковичі запрошуємо всіх на благодійний концерт, я буду там ведучим. Ось ми збираємо для бригади Азов, тому запрошуємо всіх. Буде багато артистів, буде дуже цікаво.
Дякуємо, до речі, всім, хто доклався до збору коштів на автомобіль. Ми за дві коляди купили відповідно автомобіль на Збройні Сили України.
Так, купили автомобіль.
Він вже в Тернополі.
Mitsubishi Pajero Sports.
І за декілька... двісті? Не, не, не знаю модель точно.
Та неважливо, головне, щоб людина була хороша.
Тим не менше, якщо цікаво, то можемо виставити її в їжі Файне місто, тому що також їжа Файне місто до нього долучилася дуже-дуже прямо. Ось.
Угу.
Е, і участі, і купівлею. Так. Е,
Нагадуємо, що ми сьогодні відвідали неймовірно кафе «Бар Форум», Артура нашого, нашу легенду.
можна багато говорити, але так, якщо в двох словах, то дуже смачно. Тут все по м'ясу, і якщо ви є...
Так. І тут недорого.
Так, якщо ви любите м'ясо, якщо ви не любите платити гулю грошей за страви, але хочете, щоб було смачно і багато, то приходьте сюди, обов'язково.
Угу. Ну і не забувайте взяти з собою микулинецькі. Воно про тут є микулинецькі напої, тому що микулинецькі напої це м- Наш виробник, якого ми підтримуємо, і наші друзі, яких ми всім р- щиро радимо.
Це смачно і дуже смачно. А також, якщо ви не під'єднані до інтернету, ну я не знаю, чи ви з Тернополя взагалі. Обов'язково під'єднайтеся, тому що там все ідеально, навіть коли немає світла, в них також є інтернет.
Угу.
Пишіть, дзвоніть, взнавайте інтернету.
В мене, наприклад, завжди є інтернет, навіть якщо немає світла. Спитали, скільки таксі від Артура до центру буде коштувати.
Гривень сорок.
п'ятдесят максимум.
Гривень сорок, сорок п'ять. шістдесят.
шістдесят, ага.
Нічого собі таксі зараз коштує.
Нічого подорожчало таксі, да, шістдесят, ну але ви зекономите тільки на одному шашлику вже різницю між тим, що піти.
Тому
Отож, гарного всім дня, скорішої нам перемоги.
маєте бажання, приходьте сьогодні вечором сюди, тому що ми ще зараз будемо це все доїдати.
Так.
Дякуємо Артуру, дякуємо вам. Обов'язково поширте нашу програмку, поставте лайки, коментарі ваші, якщо є якісь запитання, і дзвіночок так.
І дзвіночок.
З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і нагадуємо вам, всюди добре.
А в Тернополі разом.
І в Україні.